Отримали дуже цікаве питання від клієнта, а саме, чи витягне Billgery Model S, який точно уділає Теслу, ціною так точно, двоїх здорових людей, вага моя 90 кг і Єгора також 90, чи витягне він нас на горку, бо вага людини 150 кг, який буде його використовувати. Зараз будемо з вами пробувати тестувати, чи витягне, чи ні. В нього такий величезний, прикольний дисплей. Ми не будемо знімати плівку, щоб ви були в нього перші. Гляньте, у вас тут світиться, що він iBike. Він майже як iPhone, тільки iBike. Так, зараз будемо пробувати на горку з розгончику. От у нас є естакада, ну такий відносно нормальний уклін на цю естакаду. І погнали з невеличкого розгончику. Ну, я, в принципі, сказав би, що так, він їде. Він здихає під кінець, але, в принципі, він виїжджає. Ну, я думаю, що можна навіть не тестувати зупинку, тому що якщо він зупиниться під горку, то він точно не поїде. Ось така модель від Billgery Model S є в нас в наявності за виключно офіційною ціною. Усього 28 тисяч 500 гривень. Якщо він вас зацікавить, то він в ось такому кольорі хамелеон. Він може бути доставлений вам додому нашим власним транспортом. Нагадаю, він 60 вольт, 20 ампер годин і двигун з реальною потужністю 500 Вт, номінальною потужністю 500 Вт. Один взагалі на ньому їде просто як на самольоті летить. Пробіг на одному заряді такої пушки составить приблизно біля 50 кілометрів. Будь ласка, зверніться до нас, він по наявності, залюбки завантажимо, привеземо і зробимо все в кращому вигляді.